О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Capcom повідомили дати нових відкритих бета-тестів Monster Hunter Wilds. Перший пройде з 6 по 9 лютого, а другий з 13 по 16.
Тестувальники перейшли межу.
Крім того, IGN виклали два ігроладні відео босфайтів по 9 хвилин кожне.
9 чи 10? 10! 10!
Відчуйте себе старими! З моменту першого анонсу The Elder Scrolls 6 минуло 2403 дні.
Я пенсіонер. Це все і це край.
Всі частини кіна про їжака Соніка зібрали за весь час 1 мільярд доларів у світовому прокаті.
Великий успіх.
Інтернетами поширюються чутки, що Nintendo планує почати продавати Switch 2 у квітні.
Ні, я вам не вірю. Я нікому з вас не вірю. Не було такого.
А тим часом мережею вже гуляє відео буцімто достовірного макета цієї портативки.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Інсайдери стверджують, що Ubisoft планують випустити 7 AAA ігор.
Скільки?
Серед них Тіньові асасини, ремейк Black Flag, Assassin's Creed, хе-хе, ремейк Splinter Cell, сьомий Far Cry, Ghost Recon Over та також ремейк Принца Персії Піски часу.
І відразу до роботи.
З обкладинки на Ютубі запалили список файтингів, котрі гратимуть на серпневому Ево.
Попалили.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.